Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами, мене звати Ніна. Нещодавно я захопилась вінтажем, стала поціновувачем порцеляни, скла та кераміки, тому був створений цей канал. Мені захотілося розвиватися в цьому напрямку, збагачувати знаннями та ділитися зі своїми однодумцями, зі спільнотою таких поціновувачів вінтажу, а також отримувати зворотній зв'язок від своїх глядачів. І однією з головних цілей мені дуже хотілося популяризувати вінтаж серед молоді нашої країни. В своїх відео я показую, як я прикрашаю наш дім вінтажними предметами. Тому запрошую підписатись на мій канал, думаю, буде цікаво. Сьогодні відео хочу присвятити склу, а саме ємностям для подачі напоїв. У мене виникло багато питань, що таке штоф, що таке графін, що таке глечик для напоїв. Ну, до речі, я думаю, що буде і вам цікаво. Для, для подачі на стіл спиртного та безалкогольних напоїв використовуються різні види спеціальних ємностей. Іноді на стіл ставлять пляшку, в якій було придбаний напій. Однак класичним варіантом, друзі, є глечики, графіни та штоф. Я думаю, що ви багато і чули такі, цей, друзі, так? Такі назви. І давайте почнемо з графіну. Спірне питання взагалі походження цього слова. Я читала різні джерела, що деякі стверджують, що з арабської, італійської, <laughs> німецької. Таке, навіть чула таке слово, карафа, таке гарне слово. Ну, воно обозначає саме, що це глечик. А, і, друзі, графін – це широка, давайте будемо одразу розглядати те, що я думаю, що дійсно графін. Графін – це широка донизу скляна прозора, ємність з товстими стінками. І вона так за своєю формою віддалено нагадує пляшку, але, але на відміну від пляшки, друзі, в неї так вона виглядає масивніше, має більш діаметр, такий подовжену шийку, вона завжди закривається пробкою і зроблена зазвичай зі скла, там, кришталю, металу або кераміки, там, для подачі та зберігання напоїв, таких як вино, горілка. Ну, так, в класичному вигляді графін подається міцний, в графіні подається міцний алкоголь. Друзі, у графіна є свої різновиди. Штоф – це такий теж різновид графіну. І мені дуже було цікаво, що спочатку це штоф – це одиниця виміру кількості винно-горілчаних напоїв. Від, звідси ж походить і назва судини. Класичний штоф має чотиригранну форму.
Такий він з короткою шийкою та пробкою. І аж до прийняття метричної системи штоф був офіційним таким заходом, таким обсягом Російської імперії. Він дорівнював десятій частині відра, об'ємом дванадцять цілих три десятих літра. І, відповідно, штоф вміщував одну цілу двадцять три сотих літра і дорівнював десяти таким чаркам. Чотиригранна скляна посудина з короткою шийкою, яка уміщує там певну кількість там напоїв, та, горілки чи інших. І походження, друзі, штоф від німецького великий бокал чаша. І в минулому, друзі, штофи виготовлялися зі зеленого скла. Я отак думаю, що він десь отак приблизно виглядав. Таке зелене було скло, таке сплющене, таку прямокутну форму. Тут один літр, але зазвичай був один, я ж кажу, і двадцять три сотих літра. Ну, і найчастіше в ньому подають горілку, але можна піти віскі, ром, інший міцний е, алкоголь. Друзі, давайте розберемося, в чому відмінність штофу від графіну. Ну, по-перше, графін і штоф – це не одне й те саме. Вони також і між собою розрізняють, відрізняються, тому що горілчаний штоф, і там є там штоф для віскі, графін для коньяку і графін для водки. У чому ж їх різниця, друзі? Ну, головні такі ми будемо, будемо головні розбирати сьогодні. Ну, по-перше, графін, він більше, такі, в нього така форма більш гранованого циліндра, і він великим більш обсягом відрізняється, може сягати до двох з половиною літри. І <clears throat> має більш таку основу, шийку більше, як, майже як у пляшки. І завжди закривається кришкою або пробкою. А на відміну від графіна, штоф, це вона, по-перше, має певний обсяг завжди, перш ніж купити там штоф кришталевий, треба знати, під який напій він потрібен. І ззовні штоф легко, друзі, так визначити по характерній такій формі. Він такий високий, прямий, чотиригранник, і такі в підставі таке в нього вузьке горлечко з пробкою. Пробка закривається дуже щільно, щоб не псувати смак напою. Ну і забезпечує герметичність. Сьогодні вони використовуються для багатьох напоїв міцних. І, як зазвичай, вживають невеликі кількості. Штоф для коньяку, віскі, бренді, кальвадосу, ну, неважливо. Використовуючи такий штоф для віскі або коньяку, ви можете зберігати дуже довго, до речі, в ньому алкоголь. І найпоширеніша класика, мабуть, серед штофів – це кришталевий штоф, який навіть, я, в мене навіть такого немає, який буде такою прикрасою для столу служити. Так? І ще один, друзі, підвид графіна називається декантер. Ну і це для Друзі, мені, я от вивчала матеріал, мені навіть захотілося його придбати. Я тут його навіть намалювала, <laughs> якщо буде вам видно, такий він. Це, розумієте, друзі, це з англійського to decant – зливати в осаду. Це посудина, яка використовується для декантації, ну, зняття з осаду та аерації вина. Відрізняється від карафи, бо ми ж таки розуміємо, <laughs> графіна, да? Ширшою нижньою частиною, дуже широка така, і шийкою у вигляді вірви. Саме ця горловина, вона збільшує обсяг повітря, що потрапляє всередину, і контакт вина з киснем дозволяє розкрити аромат цього напію. Ну, зазвичай сягає десь, е, е, як правило, еквівалентний десь одній пляшці вина, нуль сімдесят п'ять літра. Що є ще такий, ще є різновид куманець. Я думаю, ви багато хто чули, знаєте, що це, але зазвичай вони керамічні. Сьогодні ми будемо розглядати більш все ж, всі ж, все ж таки, е, ну, скляні ємності. Друзі, ну, отже, ще є таке, як скляний глечик. Ми всі знаємо скляний глечик. Це місткість для рідини, виготовлена зі скла, зазвичай така відкрита посудина з ручкою зі збоку. Він використовується більше для подання різних напоїв, там соки, лимонади, не алкогольні, а безалкогольні напої. Що ж, яка різниця між там глечиком, так, і, друзі, і графіном? Ну що ж, графін, як правило, набагато менше глечика, але це ж не, я не кажу це за всі, тому що є і маленькі глечики. Так? Ну, це просто різниця, яку для себе можна просто зрозуміти, ну, чи, чим саме вони, да, вияснені. І, друзі, крім того, в більшості глечиків вони використані, ну, такі для використання з носиком, а графіни ні. Хоча я бачила і зустрічала і з носиком графіни. Більшість графінів мають вузьку таку верхню частину, а більшість глечиків широку. І, і, друзі, ви також можете подивитися на основу посудини, ви бачите на цю основу, щоб зрозуміти, що це таке. Графіни та глечики відрізняються від форми основи. Все ж таки у глечиків ця основа більша, вона така більш широка. Ну що, друзі, я змогла вам розказати. Ну, це якби моє бачення, це те, що я от розбиралася, як то кажуть, з допомогою інтернету і хотіла для себе розуміти, що таке штоф, що таке графін, і яка в мене посудина, да, яку я зараз навіть представила вам на столі, як саме її називати. Ну, друзі, по-перше, почнемо, напевно, з цього, ну, такого гарнюсінького графіна. Ну, друзі, я думаю, що він підходить під визначення графіну, але ж я пам'ятаю, що продавець його презентував на Оликсі, Константин, до речі, і про якого вам вже розказувала я, це, що це пляшка. І я розумію, чому, тому що в нього, в неї такої немає форми цього графіна, як зазвичай, от навіть ми тільки що читали, да, такого форми циліндру. Це ж все-таки, ну, так як це така новаторська, ну, це взагалі така робота і авторська, розумієте, вона може під визначення навіть не підпадати. Ну, давайте вам нагадаю, бо я вже про нього вам розповідала в розпаковці. Це графін Дядкове, Дядьківський кришталевий завод. І, ну, такий височенький, його висота складає десь тридцять шість сантиметрів. Він з кобальтового скла, колекційний, каталоговий. До речі, друзі, я сьогодні знайшла назву в інтернеті «Гусар». <laughs> Да, перший раз. От. Автор Мачнєв Іван Васильович через різну товщину скла, якщо от ви побачите, він відрізняється, наскільки е, е, цей колір навіть цього графіна. Так як різна товщина, то має такий гарний перехід кольору. Дуже оригінальна пробка. До речі, друзі, от тут відрізняються вже роки роботи. Деякі читала я сімдесятих вісімдесятих, а ось сьогодні прочитала, що стверджують, що це п'ятдесяті роки. Але може у когось є інформація з глядачів каталог цього заводу, то прохання поділитися з нами в коментарях, дуже цікаво. Я би хотіла в майбутньому придбати також чарки до цього графіну, бо це ж такий набір дуже гарний. От ви, якщо буде вам цікаво, подивіться в інтернеті. Мені дуже подобається, він такий дуже, ну, такий, ну, красунчик. Я, він у мене стоїть на цьому, на полиці, такий прямо, як то кажуть, затмів <laughs> усіх. Такий дуже гарний. Друзі, ну давайте почнемо ще подивимося от на такого красунчика. Це теж підпадає під графін, але він мені такий от формою, знаєте, нагадує, як для вина, тому що, бачите, він такої форми, як декантер, те, що я вам малювала, але просто що в нього вузька все ж таки горловина, а у декантера більш-більша горловина, але сама ця основа, так. Друзі, він дуже гарний, я його теж, до речі, купила Константина на Олексія в свій час, тому що я бачила на барахолках, але бачила цю кришка, знаєте, якась, то нема, не було крилиш, кришки. Він такий розповсюджений такий графін. Але я хотіла придбати, друзі, от подивіться на цю кришку. Це ж щось неймовірне, якщо на неї буде, друзі, сонце, прямі лучі сонця, промені сонця, подивіться, яке це щось неймовірне, таке карамельне скло. Він такий дуже гарний, такий цей вінтажний такий графін, такий представник свого часу, да, з радянських часів. Я думаю, у багатьох він навіть і є, тому що ж кажу, він не рідкий, це я просто купила, тому що він мені дуже сподобався. сподобався. Друзі, ну давайте перейдемо далі. От таких у мене два красунчики. Це, друзі, графіни перейшли до мене від свекрухи. Такі, на жаль, покійно. Я навіть не можу сказати, що в спадок. Але, ну, взагалі шкода, що зі свекрухою ми не були знайомі за життя. Але наша сім'я проживала в будинку Свекра деякий час, і там ніхто крім нас не жив, але ж ми користувалися цією посудиною, мені вона подобалася. Коли вже роз'їжджалися, то я вже спакувала їх, весь посуд коробки, і привезла в гараж. І до свекра. І таке в мене було здивування, що я побачила, що ні свекр, ні дочка покійної свекрухи, сестра мого чоловіка, вони навіть не розпакували. Ну, нікому той посуд був не потрібен, ніхто їм не користувався. І мені було дуже жаль, що він такий гарний. Я хочу просто навіть вам ближче показати, друзі. Давайте порозглядаємо. І ну, такі, я розумію, що це посуд, знаєте, з радянських часів, він не всім подобається, але ми придбали більше квартиру, я просто свекра попросила. Ну, так і сказала, що якщо у вас ніхто не користується, то можна <laughs> попросила. <laughs> Такий спадок був в мене, попросила, і мені дозволив він взяти. Але мені просто хотілося, щоб у чоловіка була згадка про його матусю, тим паче, що ми користувалися. Мені дуже подобається, друзі, ці два графіна. По-перше, кольором. Дивіться, який колір. Це щось неймовірне. Він такий гарний. Ну, а цей півник, ну, я не знаю. Я розумію, що це просто ручна робота. Дивіться, яка пробка гарна. Мені хотілося, щоб у чоловіка була згадка про дитинство, про його покійну маму. І тим паче, друзі, я вам розповідала, як у нас в квартирі впала у мами ця стінка румунська, пам'ятаєте, під час радянських часів у всіх така була вітальні. Ну, раніше ми взагалі називали вітальню зала. Так вона це як не пережила якийсь день народження, впали там ці полиці, ну, і взагалі весь, весь посуд побитий, ну, там таке взагалі було месиво. І тому, і от що там у нас залишилось там пару ваз кришталевих мені мама подарувала. Тому я дуже зберігаю, що теж хоч від чоловіка спадок цей, бо мені дуже подобаються такі речі, коли, знаєте, не придбані, не куплені, а саме речі з історії, коли там чоловік там дивиться там на цю річ, річ і каже, то ми, ми, там, це мама з цієї там чарки пила там, чи ще щось. Ну така. Ну, друзі, її кришечка, я ж кажу, неймовірна. Це взагалі, я не дуже розуміюсь в склі, на жаль, але колір. Оце в мене, до речі, друзі, з цих графінів і почалась <laughs> любов до кольорового скла. І взагалі так просто вийшло, що в мене кольорових графінів було більше, чим, я не знаю, чим інших. Я потім вже сама купила, друзі, такий графін. Я просто здивувалася, що він коштував всього сімдесят гривень. І мені так захотілося, друзі, такий, такий він красунчик, мені сподобалась його форма. Бачите, який він гарнесенький. Ну, такий він дуже незвичної форми, всього лиш одна, як то кажуть, чашка кави. І я так подумала, що навіть якщо буде забагато жовтого, то може там подарую мамі, я тепер її збираю вітрину, буду, буду збирати нову стінку.
Друзі, а вже хотіла вам показати от вже колекційний штоф. Ой, друзі, вибачте, бо як дотягнуся. І це ж, друзі, вже, до речі, одна із моїх самих таких, я би сказала, дорогих покупочок на барахолці. І на Почайні я купила його навіть зараз, як пам'ятаю, за тисячу гривень без чарок. Це, друзі, думаю, багато хто знає, з таку пошановувачів скла, це колекційний штоф. Давайте його розглянемо так ближче. Це називається штоф Козак-Запорожець. Він такий неймовірний. В нього колір просто неймовірний. Козак-Запорожець, гутна техніка виготовлення скла. Київський експериментальна кераміка, художній завод. Автор Зарицький. Ну, я подивилась в інтернеті, пишуть шістдесят п'ятий рік. Ну, друзі, це вся інформація з інтернету, бо в мене немає, на жаль, каталогів. Він в дуже гарному стані, але я ж кажу, цей колір. Він в мене стоїть так на полиці з цієї красуні, до речі, теж е, спадок чоловіка. Така гарнунь. От вони, от вони мені разом так по кольору, і такі вони мені гарненькі. Такі, такі парочка така дуже гарна. Друзі, ну, а цей глечик, до речі, от я купила на Почайні. Я, не пам'ятаєте ви чи ні, я вам показувала в першому відео, може хто дивиться мене вже давно. Так Google показав, що дійсно цей глечик з муранського скла. Ну, так цікаво, а я, бачите, не повірила продавцеві. Не стопроцентний збіг був по формі, але дуже було схоже і, ну, і скло таке дійсно товсте, і схоже був такий градієнт цього кольору, такий перебіг е, синій, да, з зеленого в синій колір. І дійсно, він дуже цікавий, цей глечик, мені він дуже подобається. Я пам'ятаю, що мені так ще багато скинув продавець, щось він коштував щось шістсот, а мені скинув продавець до чотириста, тому що в мене вже не було гру-, ну, коштів. І я така довольна, що я задоволена, що я його придбала, бо він такий дуже мені, ну, подобається, як він виглядає, ця форма, на, теж він в мене стоїть на полиці, він так на світлій стіні, так на фоні світлої стіни, він так дуже гарно виглядає. Ну, я би в будь-якому випадку його придбала, тому що він мені дуже подобається, іменно саме це поєднання кольорів. Але добре, що мені зробив знижку продавець, в мене не вистачало просто коштів. Друзі, а цей от красунчик, це, ви знаєте, я вже коли сьогодні його навіть така помила, тому що він мене запалився.
Е, Друзі, це я його першим купила. До речі, взагалі з цих всіх представлених багато, дуже багато років тому на Андріївському узвозі гуляли ми з подругами, і він мені так його сподобався колір, що він такий яскравий, так грав на сонці. І я його, от продавець мені презентував його як вазу, ну а я ж так вуха там, знаєте, що склу я ж ніколи раніше, ну, як не цікавилась, тому що я ж казала, розповідала про себе, що мені просто не було це все куди класти, була дуже маленька в нас квартира. Ну і ви знаєте, друзі, я дуже задоволена, ну, хоч я розумію, що це е, не ваза, що це взагалі це набір штоф з чарками. Я коли вже побачила, може колись і куплю чарочки до нього, дуже там гарна кришечка, до речі. Але зараз я його купила для того, щоб він був в мене такий, знаєте, як ваза був, тому що він дуже гарно пасує до кольору, рожевого кольору нашої спальні. То він так в мене і зараз так і служить вазочкою. Хоча я потім вже здогадалася, що в нього цей отвір, я ж кажу, коли сама вже стала поціновувачем такої краси. Друзі, я хотіла ще показати, який в мене такий гарний глечик, такий великий. Ого, це теж, до речі, друзі, в спадок. А ні, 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 це я вас обманюю, це я купила, це я купила на юності, так, на барахолці, да, дійсно, він такий дуже гарний, такий великий, такий, е, мені сподобався, він без кришечки, десь коштував десь сто сімдесят гривень, але я пам'ятаю, що я теж його купила, бо я так, він так на сонці, так дуже таке пам'ятаю, от в тому році було таке теж літо таке, і я так він мені сподобався. Він такий місткий, ми його часто користуємося, коли у нас святковий стіл, бо він так гарно виглядає на столі. Друзі, у мене ще, я от згадала, сьогодні так переглядала, така від свекрухи вже в спадок, це таки залишилась така кришечка. Я навіть собі так подумала, яка як мені захотілося купити такий глечик. І думаю, от куплю без кришечки, а в мене буде кришечка. То я буду полювати за таким от глечиком. Може, це для цукорниці, не знаю, зі скла. Я не розумію, ну але просто така гарна, гарна така кришечка, я не можу її взагалі з неї нікуди її діти. Друзі, ну і останній, це в нас глечик такий маленький, я купила його на Почайні для своєї доньці, щоб вона користувалась ним. Мені дуже він подобається. До речі, я нещодавно дивилась на каналі пані Людмили «Вінтажна комора», там от про меланжеве скло розказувала, дуже цікавий ролик. І от я тепер буду знати, що це таке назва цьому склу меланжеве скло. А взагалі продавець стверджував, що це стрий. Ну, друзі, я думаю, що це для нас вже сьогодні забагато інформації. Так, ми сьогодні розібралися з вами, такий у нас дуже, я думаю, був інформативний ролик. Ми з вами дуже багато сьогодні і розбиралися і щодо ємності для напоїв, да? І я думаю, що і надалі будемо з вами рухатися в тому ж напрямку.
І згодом у мене буде ще більше знань, то ми будемо більш уважніше вироби розглядати та уділяти їм більше часу. Сьогодні у нас така більш, більш інформаційне таке було відео. І, друзі, хотіла подякувати вам за підтримку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Вам краси сонячної, яке у нас гарне, гарне кольорове скло. Ну як його можна не люб-, не любити, друзі? Ви зі мною згодні? Друзі, якщо ви зі мною згодні, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. До зустрічі на моєму каналі в наступних випусках. Пока!